Я запрошую на канал самих найкращих. Це буде анонс. Акція сім днів в магазині А Т Б з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте включно червня. Або, як я називаю, промгрупа. Давайте подивимося, що приготували нам. А, мангал гриль зі знижкою тридцять відсотків триста сорок дев'ять гривень. Розмір тридцять п'ять на двадцять сім. А стіл розкладний для кемпінгу, розмір шістдесят на сорок зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять гривень. Набір столових туристичних предметів, нержавіюча сталь, ложка, виделка та ніж сімдесят гривень. Килимок сидушка розкладна для вулиці п'ятдесят п'ять гривень. Мухобійка електрична зі знижкою сорок п'ять відсотків сто гривень. Лопата багатофункціональна з нержавіючої сталі, довжина двадцять шість сантиметрів, разом із чохлом сто вісімдесят дев'ять гривень. Світильник садовий на сонячній батареї зі знижкою сімдесят гривень. Рукавиці садові двадцять вісім гривень. Оприскувач садовий за ціною п'ятдесят гривень. Пульверизатор, розпилювач садовий на півтора літри об'єму сто п'ять гривень. Крем «Сила кінська». Вже перевели на українську мову. Пам'ятаєте, раніше була сила лошаді. триста мілілітрів шістдесят гривень. Набір пилок для нігтів три штуки в наборі тридцять гривень. Прикраса для волосся краб у вигляді метелика за ціною сімнадцять гривень. Капелюх жіночий зі знижкою сорок відсотків сто дев'ятнадцять. Сумка пляжна, розмір тридцять вісім на тридцять вісім з довгими ручками за ціною сто дев'ять гривень. Туніка жіноча сто відсотків бавовна, розміри з сорок шостого по п'ятдесят другий зі знижкою тридцять відсотків двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Футболка чоловіча з короткими рукавами, також сто відсотків бавовна, розмір з п'ятдесятого по п'ятдесят восьмий сто тридцять дев'ять гривень. Капці чоловічі пляжні, розмір з сорокового по сорок п'ятий сто дев'яносто дев'ять. Підслідники жіночі п'ятдесят дві гривні. Сумка-бананка на пояс сто дев'ять гривень. Розмір тридцять два на тринадцять сантиметрів.
Блюдце скло керамічне Люмінарк, діаметр п'ятнадцять з половиною сантиметрів, сорок вісім гривень. Ваги кухонні електронні, а разом із пластиковою чашею зі знижкою тридцять відсотків двісті сорок дев'ять гривень. Чашка з подвійними стінками на триста п'ятдесят мілілітрів сто дев'ятнадцять гривень. Пляшка пластикова шістсот п'ятдесят мілілітрів двісті двадцять дві гривні. Салатник керамічний на вісімсот мілілітрів за ціною вісімдесят гривень. Щітка електрична для прибирання із насадками зі знижкою сто п'ятдесят дев'ять гривень. Овочерізка багатофункціональна разом з друшлаком та контейнером сто сорок дев'ять гривень. Підставка під гаряче, розмір п'ятнадцять на двадцять. Кольори малюнки в асортименті за ціною вісімдесят гривень. І закруглюю копійки до більшого для зручності. Набір пластикових контейнерів, вони разом із кришкою, в наборі чотири штуки на триста, сімсот, літр сто та літр сімсот п'ятдесят мілілітрів, сто дев'ять гривень зі знижкою. Таз емальований сто дев'яносто дев'ять гривень. На жаль, не написано на скільки літрів. Комплект постільної білизни, дві наволочки, розмір п'ятдесят на сімдесят, простирадло два двадцять на два сорок та підковдра два на два п'ятнадцять зі знижкою тридцять відсотків чотириста шістдесят дев'ять гривень. Рушник махровий сто відсотків бавовна сто дев'яносто дев'ять гривень, розмір сімдесят на метр сорок. Скатертина від Фрекенбок, ем, розмір метр двадцять на метр п'ятдесят, кольори в асортименті по двадцять гривень. Скляна ваза за сто дев'ять гривень. Набір губок меламінових в упаковці п'ять штук за ціною двадцять три гривні. Запаска для швабри із мікрофібри сорок чотири. Стрічка для ремонту москітної сітки тридцять гривень. Короб для зберігання речей з металевим фіксатором розмір сорок на тридцять двісті двадцять дев'ять гривень. Відро пластикове на шість літрів шістдесят три гривні. Засіб від мурах та тарганів двадцять гривень. Набір для ванної кімнати, шторка розмір метр вісімдесят на метр вісімдесят з гачками двісті двадцять дев'ять гривень. Бульбашки мильні, динозаври шістдесят п'ять гривень. Брелок для ключів сорок шість. Набір фломастерів з печатками дванадцять штук п'ятдесят гривень у пластиковому тубусі.
Іграшка дитяча, пістолет катапульта зі знижкою сорок відсотків двісті тридцять дев'ять гривень. Пістолет водяний в асортименті зі знижкою тридцять відсотків сто дев'ятнадцять гривень. Вентилятор портативний ручний на підставці зі знижкою сто гривень. Лампа нічник для малечі в кімнату сто двадцять дев'ять. Навушники бездротові на Bluetooth сто п'ятдесят дев'ять гривень зі знижкою сорок відсотків. Тримач автомобільний для телефона сімдесят одна гривня. Дешевше я не бачив, зверніть увагу. Книга серії «Мої перші наліпки» двадцять п'ять гривень. Набір для творчості водна розмальовка тридцять шість гривень. Книга серії збірних навчалочок сто тридцять дев'ять гривень. Іграшка капібара сто гривень. Іграшка сюрприз тваринки шістдесят вісім гривень. Іграшка м'яка колекційна «Мої друзі» сто сорок дев'ять гривень. Іграшка дитяча, автомобіль будівельний п'ятдесят гривень. Набір Hot Wheels. Набір машинок із трьох штук двісті сорок дев'ять гривень зі знижкою. Набір дитячого посуду «Ромашка» вісімдесят гривень. Набір для гри з піском сто сімдесят дев'ять гривень. Це був анонс магазину А Т Б акція сім днів з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте включно червня. Дякую вам за перегляд, дякую за коментарі та за вподобайки. Зустрінемось вже в наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд.